29 липня 2023 року, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, внаслідок мінометного обстрілу обірвалося життя захисника України Володимира Бондаренка. У Тростянці пройшла церемонія прощання з загиблим героєм.
Володимир Бондаренко служив солдатом механізованого батальйону 117-ї окремої механізованої бригади. Перебуваючи у самому пеклі війни, він сміливо боровся з ворогом, який вторгся на українську землю, захищав свій народ, свою батьківщину. Герой віддав своє життя за мирне майбутнє кожного з нас, будучи вірним військовій присязі.
Дякуючи таким героям, як Володимир Сергійович Бондаренко, сьогодні Україна може вистояти, що сьогодні Україна може дивитися на це світяче сонце, сьогодні Україна може ростити своїх маленьких дітей. На жаль, один із них, із цих дітей залишився без батька. Герої не вмирають. На жаль, фізично вони вмирають, але в пам'яті нас, наступних поколінь, вони повинні залишитися навіки в нашій пам'яті, в наших серцях. Честь і слава Бондаренку Володимиру Сергійовичу, слава тобі, солдате, за те, що ти гідно виконав свій громадський обов'язок і захищав нашу державу Україну. Слава Україні!
Бондаренко Володимир Сергійович за покликом серця захищав свою державу. Він пішов на війну, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Дозвольте від імені всіх присутніх висловити щирі співчуття рідним та близьким у зв'язку з цією гіркою втратою. Ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника України. Вічна пам'ять! Слава Герою України! Слава Україні!